Доброго дня! Ми зараз знаходимося у Київській області, це Броварський район. Я, до речі, вже бачу сонячні панелі EcoFlow. І ми завітали в гості до одного з наших клієнтів, який встановив собі EcoFlow Power Kit і десять кіловат акумуляторної енергії. Отже, подивимось, як воно працює, і розкажу вам усе. Одразу хочемо зазначити, що наш клієнт розташував акумуляторні п'яти кіловатні дві батарейки в гаражі, так само поставив гібридний інвертор і під'єднав все це до одної фази у своєму будинку. Як я вже і сказав, ви бачите, тут у нас Power Hub стоїть, до нього підключено дві додаткові батареї, два акумулятори по п'ять кіловат, тобто у нас є загальна ємність десять кіловат і потужність, яка повністю йде на одну фазу три і шість кіловат. Якщо у клієнта, наприклад, йому потрібно фізично включити сонячні панелі і EcoFlow, він просто за допомогою автомата йде перемикання або загальна мережа, або EcoFlow. Так само стоїть у нас тут і автоматичний перемикач, якщо зникає світло, то система автоматично переходить на Power Kit. Ну, по спілкуванню з нашим клієнтом він сказав, що цього йому достатньо для того, щоб можна було прожити цілий день абсолютно спокійно весь будинок, в заряджаючись енергією від EcoFlow. На нічний період він зараз перемикає, повертаючись на загальну мережу. Але ми домовилися, що незабаром спробуємо все-таки прожити цілодобово на цій ємності. Ну і, звичайно, розкажемо вам, чи вистачило її, чи ні. Якщо додатково поставити ще чотири додаткові сонячні панелі плюс один п'яти кіловатний акумулятор, тоді в нас вийде максимальна система енергонезалежності з ємністю п'ятнадцять кіловат і дванадцять сонячних панелей на чотириста ват. Ну і тут, до речі, ми можемо помітити, що на, якраз на південь дивляться вісім сонячних панелей EcoFlow. І ми сьогодні спілкувалися з нашим клієнтом. Все-таки в нього є ще бажання додати ще додатково чотири панелі, поставити їх поряд на сусідній, на сусідньому даху, для того, щоб в зимовий, в осінній або у весняний період ранньої весни все-таки додати ще більше енергії, щоб можна було швидше зарядити наші акумулятори. Системи, про яку ми сьогодні говорили, тобто десять кіловат ємності у нашого Power Kit і вісім сонячних панелей, які стоять на даху, достатньо для того, щоб у пасивному режимі, наприклад, в день постійно живити три холодильника, які є у клієнта, система охорони, інтернет. Ну, а також ми говоримо ще і про бойлер, який постійно тримає температуру води на рівні п'ятдесяти п'яти градусів. Тобто Це ми говоримо про те, що постійно працює в будинку. Крім цього, також працює і мікрохвильова піч, і чайник. Тому можемо говорити, що система EcoFlow Power Kit повністю забезпечує енергоживленням ось ще одного чудового клієнта з Київської області.